Опалювальний сезон на Миколаївщині.
Завдяки нашим Збройним силам та нашим енергетикам та комунальщикам ми пройшли його добре.
Як область пройшла цю зиму та готується до наступної. Цифровізація актів цивільного стану.
Ці документи надважливі і надважливо їх зберегти.
Покажемо, як на Миколаївщині зберігають цінні документи. Бойовий шлях Миколаївської сто двадцять третьої бригади.
Ми йдемо вбивати ворога та окупанта та захищати рідних.
Розкажемо, як бригада тероборони перетворюється у сучасний бойовий підрозділ. Понеділок, двадцять четверте березня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Протягом минулої доби російські війська атакували три громади на Миколаївщині. Як інформують ВОВА, вчора та сьогодні зранку артобстрілу зазнала Куцурубська громада. Також двадцять третього березня еф пі ві-дроном було атаковано Галицинівську громаду. В селі Лупареве пошкоджено склад у лікувальному закладі. Цього ж дня росіяни атакували безпілотниками і Очаків. Один з ударів пошкодив вікна в багатоповерхівці. Постраждалих немає. Психотропи в аромасвічках. У Миколаєві правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт проти двадцятирічної місцевої жительки. За даними Нацполіції, вона за змовою зі зловмисниками з інших регіонів організували незаконний збут амфетаміну в особливо великих розмірах. Ділки збували наркотик через інтернет-магазин і поштою відправляли його по всій території країни, маскуючи психотропи у аромасвічки. Їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У Миколаєві від сьогодні завершується опалювальний період. Однак тепло поки що подаватимуть у садочки, лікарні, пологові будинки та амбулаторії. Рішення про це ухвалили на позачерговому засіданні виконкому, повідомили у міській раді. Мер Олександр Сєнкевич високо оцінив роботу комунальників упродовж сезону. Далі цитата.
Вважаю, що ми гідно впоралися з цим періодом. Щиро дякую тепловикам і всім працівникам Ж К Г за вашу працю. Ви робите все можливе і неможливе.
Як і в обласному центрі, на Миколаївщині також добігає кінця опалювальний період. Попри російські обстріли, регіон пройшов зиму краще, ніж прогнозувалося. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Як вдалося забезпечити стабільне теплопостачання та які плани на підготовку до наступного сезону, дивіться далі.
Миколаївщина готується до наступного опалювального сезону. Підготовку розпочали ще два місяці тому. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Є амбітні плани, які затверджені прем'єр-міністром, Міністерством відновлення, І ми працюємо з міжнародними донорами по енергонезалежності регіону. Ми вже зробили перші кроки, і деякий відсоток, не буду казати, ми вже це зробили. Це, мабуть, теж допомогло нам пройти краще цей опалювальний сезон. Я маю плани, скажімо так, щоб на наступний сезон ми ще безпечніше в нього зайшли і вже не так залежали від обстрілів росіян.
Попри активізацію російських обстрілів у лютому, область пройшла цю зиму краще, ніж прогнозували. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі енергетиків і комунальників, зазначає Віталій Кім.
Ціллю були наша ТЕЦ та наші об'єкти критичної інфраструктури. Вони навіть влучали, і завдяки енергетикам нашим вдалося відновити за добу теплопостачання. На зараз можу казати, що трохи вони збавили темп через те, що опалювальний сезон підходить до свого завершення і обстріли зменшились.
Попри російські удари, енергетики оперативно відновлювали теплопостачання.
Ми вже готувалися всі, і держава, і місцева влада, і територіальні громади до цього. І ми очікували, що ворог буде обстрілювати, тому були зроблені там кроки і по когенерації, і по резервному живленню, і по резервам, які нам були потрібні. Ну, на щастя, так обійшлося.
Якщо середня добова температура три дні поспіль перевищує вісім градусів, опалювальний сезон офіційно завершується. У разі збереження такої погоди сьогодні буде останній день централізованої подачі тепла до житлових багатоповерхівок. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «МАРТ» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. У Миколаєві невідомі викрали сорок п'ять кущів лаванди у сквері на перехресті вулиць Колодязна та Третя Слобідська. Рослини нещодавно висадили студенти. Про це повідомив місцевий депутат Дмитро Січко. Він зазначив, що восени на цій території провели висадку, щоби створити привабливий громадський простір. Однак частина кущів зникла. Далі цитата.
Порівняйте фото. Сквер з висадженими кущами лаванди восени і цей же сквер сьогодні, але без лаванди. Завтра звернуся до ка пе «Миколаївські парки» із проханням передати матеріали до поліції. Сподіваюся, що завдяки камерам спостереження вдасться знайти винних. Дякую мешканцям, які вже повідомили про це правоохоронцям.
На Миколаївщині стартував проєкт з цифровізації актів цивільного стану. Це стало можливим завдяки підтримці програми розвитку ООН в Україні. За умовами угоди в регіоні оцифрують понад два з половиною мільйони записів. Детальніше про цей проєкт далі Катерина Рупташ.
Щодня українські міста знаходяться під прицілом окупантів, які не цураються бити ані по адміністративним об'єктам, ані по цивільним. Війна довела – цифровізація – це не лише про зручність, а й про захист даних. Щоб убезпечити інформацію від втрат, на Миколаївщині розпочали проєкт з оцифрування актових записів цивільного стану.
Ми всі розуміємо про те, що війна, ми всі розуміємо про те, що можуть бути прильоти, можуть бути знищення архівів, а ці документи, вони про родину, вони про підтвердження родинних зв'язків, вони, вони про підтвердження певних фактів, вони дають право на спадкування, вони дають право підтвердити право на виплати, якщо загинув військовослужбовець або зник безвісти. Тому ці документи надважливі і надважливо їх зберегти.
Рік тому в рамках такого проєкту Міністерство юстиції оцифрувало архіви актів цивільного стану, вивезені із Донецької та Луганської областей. Тепер проєкт стартував і в нашому регіоні за підтримки програми розвитку ООН в Україні.
Ми спостерігаємо сканування документів, яке надає можливість оцифрувати паперові носії актових записів цивільного стану. У подальшому планується здійснення перевірки відсканованих документів на предмет їх читабельності, якості від сканування. Після того ці документи будуть передаватися на жорстких носіях нашим відділам за місцем розташування архівів. І в подальшому ці відомості будуть верифікуватися, тобто вноситись відомості вже в реєстр актів цивільного стану, який в подальшому буде приймати участь у наданні адміністративних послуг іншими органами влади.
Договір передбачає оцифрування двох мільйонів семисот п'ятдесяти тисяч актових записів. До цієї роботи залучили підрядну організацію, яка виконує сканування паперових носіїв.
Складнощі можуть бути в книжках п'ятдесят третіх років, ну таких старих років, бо трішки вже часу пройшло. Може бути чорнила трошки розпливтися, можуть бути надруковані, вже може з віком воно трошки повитиралося. Але в принципі налаштування нашої техніки, сканерів, це все вирішує. Да, що ми стараємося якнайкраще, якнайякісніше його зробити.
Зараз цим займається вісімнадцять операторів, аби вже до кінця року завершити цифровізацію на Миколаївщині. Надалі цю роботу планують розширити і на інші регіони країни.
Десь історію ми виконуємо самі, де є менші відділи з невеликими архівами і невеликим навантаженням. Десь ми дуже очікуємо нових донорів або відшуковуємо кошти в, вже в себе всередині. Такі проекти ми плануємо щодо Харківщини, щодо Сумщини, щодо Чернігівщини. Такі проекти ми плануємо щодо Дніпра, тобто максимально намагаємося покрити ті регіони, які в найбільшій біді на зараз в нашій країні.
Таким чином, в Мін'юсті сподіваються, що це допоможе вберегти надбання, яке десятиліттями зберігали працівники відділів ДРАЦСу по всій країні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві відкрилася персональна ювілейна виставка художниці Інни Андражевської. В експозиції представили п'ятдесят одну живописну роботу, створену протягом останніх п'яти років. Які картини представила мисткиня до свого дня народження, дивіться у сюжеті нашої Олександри Долматович.
Мистецтво – це спосіб зупинити мить і зберегти емоцію на полотні. Інна Андражевська робить це вже багато років, створюючи картини, що наповнені теплом і душею. До шістдесятиріччя художниці у виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв відкрито її персональну виставку. Експозиція отримала символічну назву «Андражевський шістдесят».
Інні Павлівні післязавтра шістдесят років. Вона дуже хворіє, її сьогодні не буде на виставці, але ми душею і серцем, ми з нею. Виставка чудова, живопис чудовий. Є чому навчатися, є чим захоплюватися.
Інна Андражевська народилася двадцять третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Миколаєві. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році закінчила місцеву дитячу художню школу, після чого продовжила навчання у Ростовському художньому училищі імені Митрофана Грекова. Після навчання художниця повернулася до рідного міста, де продовжує творити й нині. У дві тисячі шостому році стала членкинею Національної спілки художників України. Сьогодні її роботи знають і шанують не лише в Україні, а й за кордоном.
Вона є членом Національної спілки художників України. Вже довгий час вона активно займається живописом, активно займається викладацькою роботою, вона педагог, в неї є плеяда учнів, які зараз вже її учні стають членами молодіжного відділення Національної спілки художників України.
На виставці представлено п'ятдесят одну картину, створену протягом останніх п'яти років. Це сюжетні групові портрети, жіночі образи, автопортрети, пейзажі та натюрморти. Усі роботи вирізняються витонченим художнім стилем і увагою до деталей, каже голова обласної організації Національної спілки художників України Дмитро Артим.
Прекрасна художниця, цікава, оригінальна, має свій почерк, свій характер творчості, свою колоритну і художню особливість. Це велика перевага любого художника, коли він має свій почерк, свій характер і свою, своє лице.
Організацією та оформленням виставки займався колектив дитячої художньої школи. На відкритті зібралися всі викладачі та учні закладу, аби насолодитися мистецтвом відомої художниці.
Сьогодні у ці, у цих залах вся дитяча художня школа, всі викладачі дитячої художньої школи зі своїми учнями напередодні весняних канікул. Ми зараз так зробили, щоб е, як день мистецтва у нашій школі, і ми всі дружно прийшли на відкриття цієї виставки.
Я думаю, що діти, коли, діти, коли виростуть, вони зрозуміють, що те, що от сьогодні ми тут бачимо, це є ну, мистецтво, яке повинно бачити якомога більше людей і розуміти.
Ознайомитися з роботами Інни Андражевської можна у виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв. Експозиція триватиме два тижні. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Світ очима дітей. У міській бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка пройшла інклюзивна фотовиставка. На ній представили п'ятдесят робіт. Їх авторами та моделями стали діти з особливими освітніми потребами та їх батьки. Організатори відзначають, що кожен з них вклав у власну роботу частинку своєї душі. Особливо цінним є те, з яким натхненням і любов'ю до життя вони виконані, знаючи про труднощі, котрі дітям зустрічаються щодня. На виставці були також присутні керівництво міського департаменту соцзахисту, представники шведської благодійної організації, фахівці центрів реабілітації «Мрія» та дитячої школи мистецтв номер один. Миколаїв – місто-герой. Сьогодні минає три роки з того дня, коли нашому місту офіційно присвоїли звання міста-героя. Три роки тому це стало визнанням мужності, стійкості та незламності миколаївців, які від початку Великої війни боролися за місто. Мер Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці відзначив, що Миколаїв продовжує боротьбу за відбудову, за гідне життя та майбутнє. Але головне, що місто вже довело всьому світу: Миколаїв був, є і буде містом незламних людей. До третьої річниці присвоєння звання міста Героя Миколаєву ми познайомимо вас з місцевою сто двадцять третьою бригадою тероборони. Її сформували ще у дві тисячі вісімнадцятому році, однак по-справжньому проявила себе вже під час Великої війни, зокрема у ході боїв за Миколаївщину та звільнення Херсону. Сьогодні ж підрозділ воює на найгарячіших напрямках фронту, якою нині є бригада, хто її воїни. Дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Вони відстояли Миколаївщину, звільняли Херсон і зараз воюють на найгарячіших ділянках фронту. Це про молоду сто двадцять третю бригаду тероборони, яка за три роки Великої війни вже закарбувала бойовий авторитет.
Бригада вела успішні бойові дії по обороні Миколаєва, по обороні міста Вознесенськ, на островах Херсонської області, в Запорожском направлении, в Херсонском направлении, в Харківському направлении, безпосередньо на Донецькому направлении Угледар. І наразі на всіх найважчих напрямках наші військовослужбовці стійко та мужньо виконують свої завдання.
сто двадцять третя бригада відрізняється від інших миколаївських підрозділів тим, що її бійці до двадцять четвертого лютого не були військовими. Чи не кожен з них раніше мав мирне цивільне життя, але поклик захисту батьківщини все змінив.
Це вмотивовані, це досвідчені, це люди, які прийшли на війну не вмирати, а захищати свої території, свої землі, своїх дітей, свої родини від окупанта та нищити його всіма доступними способами та методами.
п'ятдесятип'ятирічний Ігор пішов добровольцем у перший день війни. Раніше працював у порту, а тепер головний сержант батальйону операторів дронів. У березні двадцять другого він був серед перших, хто обороняв Миколаїв.
Отримав зброю, бронежилет, каску, і на слідуючій неділі, вже через неділю підготовки, ми вже були на передовій, на, виїжджали на мобільних групах, прикривали місто. Потім формував батальйон двісті п'ятдесят п'ятий, після були на Чернігівщині, на Херсонському напрямку і остання наша ротація на Донецький напрямок, Вугледар.
На війні важко і страшно, зізнається Ігор. Проте є моменти, які надихають.
Золотий хрест від пана Залужного, від командуючого. Також нагорода за оборону України від президента. А так, вийшов з бою і радуєшся, молишся Богу, радуєшся, що ти вийшов, радий, що ти можеш ще щось зробити для своєї батьківщини.
Із позивним «Депутат» служить В'ячеслав. Він колишній депутат Миколаївської міськради та підприємець, а нині старший технік мінометної батареї. Каже, що взяв зброю, щоб захистити свою родину.
Спочатку я займався евакуацією так людей, ну, також ходили по місту, патрулювали. І ну, в березні місяці вже вирішив піти і вступити в лави Збройних сил України. Тому дружина не захотіла виїжджати, і тоді я сказав, якщо ти не хочеш виїжджати з міста Миколаєва, тоді я піду захищати тебе вже так, у лавах Збройних сил України.
На війні до всього можна звикнути, вважає В'ячеслав, але не до того, коли на твоїх руках вмирає побратим.
У нас була така ситуація, коли наш побратим Віктор Вікторович, він був тяжко поранений, і по рації ми почули, що в місце, де він знаходиться, прилетів снаряд, і це ми кинулись туди його витягувати. І це було насправді страшно, тому що ворог туди задіював якісь нові види озброєння. Ну, все одно ти, коли рятуєш людину, ти думаєш, по-перше, за те, щоб його врятувати, а вже потім про всю іншу безпеку. На жаль, да, ми не змогли його довести до лікарні, до госпіталя, і в евакуаційній машині він загинув.
За три роки війни В'ячеслав опанував кілька бойових спеціальностей. Каже, можливість постійно вчитися і розвиватися – це одна з головних особливостей сто двадцять третьої бригади.
Тут є свобода дій. Я ж кажу, я прийшов, призвався водієм, потім, коли нас сформували вже іменно мінометну батарею, я опанував міномет, став командиром розрахунку, командиром відділення, почав коригувати артилерію, опанував цей «Мавік». Зараз для себе відкрив бомбер.
На фронті бойовий досвід на вагу золота, наголошує військовий інструктор Борис. Він свого часу пройшов строкову службу, воював на Сході з дві тисячі чотирнадцятого року, а після повномасштабного вторгнення приєднався до тероборони. Тепер передає свої знання новобранцям.
Ми займаємося процесом адаптації, наприклад, новоприбулих військовослужбовців, оскільки зараз Згідно з прийнятими нормативними документами, обов'язково проходження базової загальновійськової підготовки для кожного військовослужбовця, який тільки-но поступив до Збройних сил. Станом на сьогодні це сорок п'ять днів. Після того, як вони проходять цей курс, вони розподіляються по бойовим частинам, і там вони проходять ще й курс адаптації.
Перед бойовим завданням новобранці проходять вишкіл, підкреслює інструктор і запевняє, непідготовлених на фронт не відправляють.
Війна вже триває третій рік, тобто було більш ніж достатньо часу, щоб зібратися і прийти таки до військкомату. Ну, є різні люди. Скажімо так, навіть зараз значна частина військовослужбовців, яка приходить, вона приходить добровільно. Як би це дивно не звучало, головне це те, що людина должна виконувати свій конституційний обов'язок. Це захист батьківщини.
Сьогодні сто двадцять третя бригада – це не просто тероборона, розповідає командир Олег Макуха. Реалії війни вимагають нових підходів і підрозділ отримує нові задачі.
Командування поставлено переход на технологічне, це прозорі кадрові рішення, управлінська діяльність, розвиток напрямку РЕБ, розвиток напрямку Б П Л А. Тут дуже вмотивований особовий склад, тут є перспективи, перспективи розвитку РЕБ, перспективи розвитку Б П Л А, перспективи розвитку артилерії, перспективи розвитку броньованої техніки та успішне планування та успішне виконання бойових операцій.
Сам тридцятидев'ятирічний полковник на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Командуючи різними підрозділами, він стверджує, що головне – це бажання і мотивація воїна, а все інше прийде з підготовкою та досвідом.
Ми йдемо вбивати ворога та окупанта та захищати рідних своєї землі та своїх рідних.
Ми народилися на цій землі. Мотивація одна проста, ззаді нас наші рідні сім'ї, наші міста. Мотивація одна – не попасти, не надіти ярмо, російське ярмо. Повинні бути свобідні, чисті, справедливі люди, тягнутися до кращого, старатися і робити все для перемоги.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. двадцять другого березня у спорткомплексі «Надія» відбувся відкритий чемпіонат області з чирлідингу. За найвищі нагороди змагалися десять команд. Миколаївський клуб «Пріма», спортивні клуби з Одеси, а також п'ять колективів з Миколаївщини. Чи не вперше обласній федерації чирлідингу вдалося долучити стільки команд саме з регіону. Президент Федерації чирлідингу та чирспорту України Андрій Боляк, голова тренерського комітету Наталія Боляк, очільники спорту міста Ірина Бондаренко, а також області Михайло Ніколаєв відкривали змагання та нагороджували переможців. Також їх було відзначено подарунками від Національного олімпійського комітету.
І про погоду цього вівторка, двадцять п'ятого березня. День та вечір у Миколаєві обіцяють бути ясними, без опадів. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме сімдесят сім відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви пам'ятаєте про день, коли Миколаєву присвоїли звання міста героя, і за що він гідний цієї нагороди. Аби дізнаватися про всі події і першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.